Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
So I'm a rookie, so I heard that Lux and Rivne is a big rivalry. So I think it's a pretty good game. We played better than we did when we did play them on Friday, I think it was. We came out with a lot of aggression, came out poised, put our foot on their neck. So overall, it was a pretty good game for us.
Can you repeat about Friday? What happened like about Friday, the game?
It was a pretty close game. I guess we just weren't making our shots, but we also had some lapses on defense. So I guess today we locked a lot more in on defense, and we made a lot more shots than we did the other day. So it was a pretty good game overall.
Thank you. Що можу сказати, це була дуже сильна така боротьба саме в цій грі, що порівнюючи з п'ятницею, з грою, яка відбулася в п'ятницю, були певні пробіли в захисті, але ми могли наздогнати якби саме в сьогоднішній грі. Тому цю гру можу я описати, що дуже багато агресії було, що в захисті, що в обороні. Загалом можу сказати, досить хороша гра.
Чи розповідали тобі твої одноклубники про те, що от Луцьк — Рівне таке дуже принципове протистояння, і чи зумів ти це відчути за підсумками цих двох матчів?
So maybe your club mates, right, your teammates maybe said that Rivne and Lutsk, like we are in this rivalry. So did you feel that today?
I did. I felt it here and I felt it at Rivne. I felt it today for real because it was an away game, and obviously you guys had your crowd, but we also brought a little bit of our crowd, so it really felt like a real rivalry because we had some fans travel down from Rivne. So it felt like a really good game, really good atmosphere. So it was a good rivalry for sure.
Угу. Так, звісно, я якби відчув сьогодні саме на арені загальною атмосферою, що, ну, існує протистояння, є протистояння між Луцьком і Рівнем.
Що можеш сказати про взаємодію з одноклубниками? Чи вже вдалося налагодити повну таку взаєморозуміння на майданчику?
So, is everything good like in your team with your teammates? Did you got contact with your teammates like during all other games?
Say that again, repeat it.
Ще раз, типу.
Ну, ігрові взаємодії, чи вже на високому рівні взаєморозуміння?
Do you have good relations with your teammates, like in a different combinations, like during the game? Are you just like played together in a good way?
No, we got good relationships off the court and on the court. So I guess when we have good relationships off the court, that translates on the court as far as chemistry and just clicking and knowing where guys are going to be and knowing what guys are capable of. So we do have good relationships off the court for sure.
Те, що можу сказати, що і відносини якби поза кортом, і на корті, воно все якби зводиться до одного, і що є хімія в команді, і в нас якби це на хорошому рівні. Тому дуже гарні відносини і взаємопорозуміння.
По-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що боронять нашу країну і дають нам змогу грати в баскетбол і доставляти якісь емоції вболівальникам, бо граємо ми для них. Почали дуже, ну, скажімо так, я не знаю, як українське слово, розхлябано, скажімо так, першу чверть поки що не ну, це така психологія наших гравців дуже часто, як їм і начебто вони і знають, що так нельзя, але початок гри була якась, загубили концентрацію і незрозуміло, що творилося на поляні, що в нападі, що в захисті. Але у другій чверті почали грати в той баскетбол, який ми розбирали, і виграли впевнено другу чверть. І також, коли третю чверті ще команда додає, то вже був результат. Ну і початок чверті, опять же, розлад концентрації на початку четвертої чверті зразу дали буквально скільки там з 25, я не пам'ятаю, за 4 чи 5 хвилин до 12, і все могло би піти ще. От, але дякую, що хлопцям, що виграли, тому що... Але це початок чемпіонату, зрозуміло, що далі будуть і всі команди додавати. І те, що ми сьогодні виграли 20 пунктів там, чи 19, неважно, це ні о чому не каже, тому що я думаю, що всі слідуючі ігри будуть ще тяжче. Тому хто буде краще виконувати свої обов'язки на площадці, той буде мати перевагу.
Так, дійсно, лише початок чемпіонату, але вже в деяких команд є проблеми з ротацією. От Луцька неоптимальна ротація була у вашої команди, наскільки я розумію, травма у Головчика. Як з його відновленням? Чи розраховуєте ви, що він буде готовий вже на наступний поєдинок?
Ми дуже розраховуємо на те, що вже він з нами поїде до Дніпра.
Втрати нас погубили. Грали в баскетбол, рухали м'яч, коли рухали м'яч, були відкриті кидки, які теж ми не забили. Але почали втрачати м'яч, після яких Рівне побігло. Забили прості м'ячі. Підбирання знов нас підводять на своєму щиті. Особливо. Цифри не знаю, мабуть, багато втрат, очок після втрат, мабуть, це і підбір. Що сталося з командою? Розконцентрація, не знаю.
Ну, я десь підтримую Олександра Прозапаса в плані того, що на цифри дивитися навіть не потрібно. Я думаю, що спочатку якийсь такий відчувався настрій в команди, і готові були, видно, що боротися і грати в баскетбол, бо в Рівному трошки боролися, тут якби почали десь трошки якби непогано, але не знаю, декілька рішень в другій четверті, які десь, можливо, і мене підзавели, і, відповідно, десь в перерві, можливо, трішки перегнув палку в плані тому, що було не дуже багато конструктиву, було більше десь емоцій, і, напевно, що, можливо, це зіграло свою роль. Те, що це поразка, напевно, моя, бо десь не вгадали з підготовкою, десь не вгадали, напевно, з словами настрою на гру. Ну, відповідно, після кожної поразки потрібно підніматися і робити висновки. Я думаю, що однозначно ми їх зробимо і, відповідно, на слідуючу гру з Рівнем так точно, ну, такої гри, ну, типу, наші глядачі не побачать. І хочу якраз вибачитися перед глядачами. Дуже неприємно, коли глядачі залишають трибуни, не додивившись до кінця матч. Чесно було, якби, напевно, да, зрозуміло вже було, що цей матч закінчився раніше, ніж фінальна сирена. Але я думаю, що ми будемо змінюватися, будемо десь, напевно, відповідальніше ставитися і до підготовки безпосередньо до конкретного суперника. Ну і, відповідно, напевно, будуть якісь, скажімо, мотиваційні моменти для гравців. Ну, я думаю, що якось так.